Малюнки та листівки зі словами вдячності підготували для військових учні 3 Б класу ліцею №7. Таким чином вітають захисників із прийдешніми святами.
Я побажав їм перемоги, щоб вони повернулись додому живими.
Я намалювала танк російський, як його летять збивати наше ППО. Вони нас захищають нашу батьківщину, що ми спокійно можемо ходити до школи, можемо спати спокійно. Ми можемо радіти, гратися, сміятися.
Я малювала такий малюнок, те, що Україна переможе, та майже те, що військовий стоїть на горі з прапором України.
Я побажала сміливість, мужність, відважність.
Ці листівки діти підготували до акції «Гостинець воїну», яку щороку оголошують волонтери армії СОС. Незабаром малюнки поїдуть зі школи у зону бойових дій, аби зігріти серця захисників.
Хлопці їх розвісують у себе в бліндажах, і ми завжди милуємося вашими малюнками і побажаннями.
Сьогодні немає жодної української родини, якої б не торкнулася війна. Наші діти неодноразово долучалися до всіх акцій, а до цієї вони дуже ретельно готувалися.
Передають листівки військовим і учні 3 В класу. Серед них є ті, хто нині чекає на повернення рідних із фронту.
Мій батько воює на війні, на жалко, але я ним пишаю, що він захищає нашу країну. Він ненадовго приїжджав, але мене радує, що хоч би ми з ним трохи побули. Мене дуже втішає те, що він захищає нашу батьківщину.
Листівка, яку я тримаю, в неї написані всі побажання для захисників від однокласників. Написано там деякі слова. Дякую за мирний сон.
У моїх руках є лист, який я написала для військових. У ньому я дякую за те, що вони захищають нашу країну.
Подякувала їм за захист, за навчання, за сон і побажала їм сили, енергії.
Окрім листівок, учні усіх третіх класів зібрали у рамках акції більше 20 тисяч гривень. Ці кошти спрямують на закупівлю необхідного захисникам обладнання.
Потрібні компресори, генератори, дуже багатий список, антени, мачти. Потрібен набір коліс на транспорт і компресор потрібен для фарбування техніки. От на даний момент це потрібно купити, і також акумулятори для електропилок.
Крім того, школи, дитячі садочки та заклади професійної освіти у рамках акції формують захисникам пакунки з їжею тривалого зберігання та засобами гігієни.
Зараз багато продуктів просять для того, щоб скидати з дронів. Це ті продукти, які не бояться висоти, і можна з 100-метрової висоти скинути людям, які не мають іншого доступу.
Триватиме акція до кінця грудня. Її, нагадаємо, волонтери армії СОС організовують з 2015 року не лише до різдвяно-новорічних свят, а й до Великодня та Покрови. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.